Так, звели на контролю в Швейцарії і висота 4.04 і мені не робиться. В е, Німцях можна 4,04 а в швидку в Швейцарії мусить бути тільки 4,00 Приїхали фахівці. Це зробили зробили наступне. Ота так. Ота так. Дов'їхали. З тилу Залазиш сюди. І ото високость. Заводська. Отаку заводську високість потягли до надов. Зняли на низ все, оце мусить бути отак, е, в общем, коли поїду, е, це саме, треба буде підняти, тому що розстояння там між колесами замале. Зараз зроблю паузу, так, паузу зробили, зараз замале розстояння, замале, о, то може бути тільки для а бы відпустили. о, так залазиш, зробив, і їдь. Почому горять прицепи? Тому що отак от, -от спускають, тут спускают Водители допустим спустили А потом эти а фахівці кажуть Подимай колеса потом як е, тебе відпустять, Подимешь назад регулятор високості Ну добре а як другий скаже, то пошлю, я, я то залезу. Я залізу подиму. А другий скаже, що його в жопу. Поедет, буде тертись колеса, перегріються, загоряться нахер. Фух, такое. Таке себе. Ну, тепер 4.00, тепер можна їхати. Это сзади, от якщо назад. На а если спереди, то... Передняя. надо только, только регулировать на этом самом компьютером надо выставлять це так не выставляется на этом короче я говорю так мемори там запомнить в каком положении не кажется только только на компьютере надо выставлять ну окей тогда будем выставлять компьютером Такая петрушка.